Усім привіт, друзі! Уже майже середина жовтня, і усі замислюються над тим, як, коли висаджувати озимий часник. Но перед тим, як висаджувати часник, треба трохи поробити із самим часником, і з землею, з якою там, де ми будемо висаджувати часничок. Зараз я вам покажу, розкажу, що я буду робити перед тим, як висаджувати часник. Це я завжди роблю десь неділі хоча б за три, за чотири до висадки самого часника у ґрунт. По-перше, зараз подивимося сам часник. Як казала моя бабушка, погляньте, ось о, він різний. Бачите, отакий о. Різний, різний, різних розмірів, різні там зубки. Але моя бабуся мені завжди казала, самий найлучший – це висаджувати часник із чотирма зубцями. Тобто, отакий во. Це мій домашній. Він у мене ріс, я зібрала його у цьому році, і у цьому році я і буду у зиму висаджувати. Висаджувати часник я завжди висаджую за чотири неділі до перших заморозків. Для того, друзі, щоб він пустив корінчики, щоб зубки пустили корінчики, але ще не вспіли пустити саме зелене бадиллячко зверху. Тому за місяць, навіть е, можна й за півтора, до того, як висаджувати сам часник, треба підготуватися. Я буду вибирати тільки отакі головки із чотирма зубками. Ось, бачите, отака головка. Потім, ось, бачите, теж чотири зубки. Ну, тут вже більше. Ну, буду, буду передивлятися. У мене це не, не тільки оцей лоточок, у мене ще там є часничок, тому буду вибирати е, найліпше. А ось ось, бачите, чотири, чотири зубки. Е, і коли я його зібрала, я його просушувала, добре просушила. Він у мене під навісом. Ось, бачите, тут у мене барон Тайсон, отут у мене він під навісом, тут у мене літня кухня, не на палящому сонці, але отут о, під навісом він в мене сох десь з місяць. Він добре, і цибуля в мене тут сохла, і часник в мене тут сох. Ану, Муська, мої котики. От таке во, друзі. Отут в мене, бачите, сохне і кукурудза, і горішки, і кісточки від абрикосів, і насіннячка томатів, воно, бачите, в вузликах, це в мене вони ще досихають. У мене тут ще воно кисне насіннячко томатика останнього, яке я буду збирати насіннячко. Це в мене Бояришник із шиповником разом, ото, знаєте, такий, він від серця, від давлення. В общем, я його тут теж висушую. І тут в мене яєчна шкарлупа теж сушиться. В общем, тут в мене ось під навісом, тут е, навіть в мене ось, бачите, е, лікарські трави в мене тут висихають теж. В мене тут все не капає, не тече, тому в мене тут все-все висихає. Тому часник в мене тут висихав. Він висох добре. Тоді я його почистила, отакого, щоб він був гарненький, чистенький. Е, відрізала саме бадилячко, бачите, сантиметрів, навірно, п'ять сім, отакого я завжди так залишаю, щоб воно так залишалося до того моменту, коли він мені знадобиться або на їжу, або на посадку. Е, обрізала оці е, корінці, такого, бачите, і оце він в мене так хранився. Так я його і продаю. Але, друзі, я е, на посадку не питайте мене, я на посадку не продаю. На посадку я все залишаю собі, бо чотири зубка е, я все собі залишаю. Це саме найголовніше. О, ще ось чотири зубки знайшла. Зараз побалакаю з вами і познаходжу оно. Бачите, його багатенько. Е, коли ще роки три чи чотири тому е, мені знайома дала із села е, кілограм такого чеснику. Я не знаю, що це за е, який сорт, чи це гібрид, чи що воно, але він дуже класно в мене родить. Він дуже класно. Бачите, вони не гігантські, ну вони непогані. Для мене це добрий врожай. Але, звісно, був в мене і отакенький врожай. Але ці я висаджувала дуже такі манюпусінькі зубчики. Це в мене десь я їх знайшла теж, і я їх такі висаджувала. Ну, які садила, такі і вродили. Але теж ось трохи, от такий стаканчик з пепсиколи. Е, я візьму їх почистю, е, кину у холодильник у пакету і буду потрохи брати на їжу. Там на котлети, там ще кудись, просто їсти. Ну, це таке. Це не важно. Е, ну, сьогодні ми про цей, про підготовку часника та ґрунта до посадки. Так, самі е, головки роз'єднати треба бути е, е, за, е, ну, десь за добу до того, як я висаджую. Мене так вчила моя бабуся. Друзі, я дуже придержуюсь е, тих совєтів, які совєтувала мені моя бабуся, мої батьки, тому що вони набагато Багато чого знали, і у них завжди був добрий, класний врожай. Тому я, більш за все, я слухала їх. І тому я їхнім советам надалі придержуюся. Отакого. То наразі я його е, чіпати не буду. Але перед посадкою за добу я візьму оці зубки, роз'єдиню, зніму е, цю шкурку, яка, ну, яка буде сама відвалюватись, але не буду здирати до самої голої зубчини. І на три години замочу у легкому марганцевому растворі. Ну, такий рожевий-рожевий, єлі-єлі рожевий буде в мене розчин марганцовочки. Я їх замочу, це буде тепленький розчин, в хаті воно буде години три, дві з половиною. Потім я їх дістану, десь ну, годин шість просушу. Взагалі, знаєте, як робила моя бабуся? Це вона замочувала увечері. За ніч він у хаті підсихав у теплі, не на гарячому, не у жарі, але в теплі, не в мінусової температурі і не в плюс п'ять температурі. А в хаті десь, щоб температура була там плюс двадцять, плюс вісімнадцять, такого. І е, на ранок вже буду висаджувати. Так робила моя бабуся, отак буду робити я. Ще якось я чула, замочують у солі. Ну, я замочу завжди у марганцю. Не завжди, друзі, якщо чесно. У мене у оцей часник, він нічим не болів, з ним все добре, тому його можна було б і не замочувати. Але я його вже саджаю, ем, я не пам'ятаю, якщо чесно, або третій, або четвертий рік. Тому я хочу його замочити, мало лі чого. Оце отакого. Далі, друзі, тепер підійдемо до ґрунту. Саме найголовніше для посадки часнику – це дуже сонячне місце. Обов'язково туди не повинні, не повинно там бути тіні. Там повинно бути сонечко. У минулому році, вірніше, усі оці роки, на цьому місці в мене завжди ріс часник. Але у цьому році дуже багато болячок було і у помидорів, і на яблуках, і на огірках, і на перцю, і на баклажанах. В общем, все майже переболіло, тому я хочу трохи е, в другому місці посадити. Тут я засіяла гірчицею. Гірчиця вже, бачите, починає сходити. Це самий, на мій погляд, добрий сидерат. Він і болячки прибере, і наситить е, нашу почву добрими мікро- та макроелементами. Отакого. Тому я вирішила у цьому році, друзі, висаджувати отут часничок.
Ось тут сонячне місце. Тут в мене малесенькі деревинці. Отака в мене малесенька груша така. Тут теж сонячно. Тут, друзі, я теж засіяла ось кусінчик гірчицею, і тут вже починається земля для посадки часнику у цьому році. По-перше, треба її прибрати добре, щоб тут не було ніякого е, листя, бо листя, воно все майже з захворюваннями. Я все це поприбираю листя, поприбираю всю, повириваю травичку. Травичку я буду не сапувати, а видирати отаково з корінцями, щоб корінці отаково все, все отак чисто буду прибирати, щоб земелька була без усілякого бур'янця. Оце все я так добре вирву тут весь, весь оцей кусок. У цьому році я трохи менше буду висаджувати, але це не має значення. Вирву травичку, перекопаю вилами, добре підпушу земельку і удобрю її. Це робиться за місяць-півтора до посадки. В кого є зола, можна кинути золи. У мене в цьому році її немає, тому я буду користуватися або можна суперфосфатом сорок грамів на квадратний метр кинути і перекопати. Але я хочу у цьому році купити калімагнезію. Це дуже добре добриво у зиму для усього. Калімагнезію можна вдобрювати і дерева. У мене тут, по-перше, це, бачите, груша. Їй буде добре, бо під, під нею я теж буду висаджувати чесничок. Тут не буде тіні, тут буде сонячно, бо вона маленька. Це карликові деревця в мене. І тому буде калімагнезія добра і для дерева, і для чеснику. Там багатий, ем, багато магнію і багато калію. Калій самий необхідний для е, часнику. Він дуже потрібен на усіх розвитках його м, росту. Абсолютно на усіх. Тому я буду сипати у землю калій-магнезію. Е, буду теж сорок грамів на квадратний метр. Це все перекопаю, заволочу і так залишу. Якщо не буде через пару-тройку днів дощу, то я візьму ще добре залью зі шланги. Добре-добре залью, щоб там розчинилося це добриво, щоб воно все, земелька утрамбувалася. Її не треба ногами трамбувати, не треба її там чимось укатувати, але її вона треба, щоб воно за це время до посадки, треба, щоб ця земелька, де ми будемо висаджувати чесничок, щоб вона трохи осіла. І тоді вже буду висаджувати часничок у ґрунт. От такі, друзі, отакого я роблю кожен рік. Я кожен рік із Добрим врожаєм часнику. От щоб не було врожаю часнику, у мене такого року не було. Перший рік у цьому році, що були проблеми із помідорами. Ну, у нас в центральному, центральному регіоні, у місті Кривому Розі, по крайній мірі, у всіх дуже проблемні помідори були. Вони були і менші, і на вигляд, і зовсім не соответствували тим сортам, що вони були. От наразі, друзі, у мене дуже класні сорти, є жовтий зак, червоний зак. Хто знає ці томати, це томати-великани, вони такі огромні на всю ладошку. Їх можна, якщо вести у один-два стебли, їх можна виростити до півтора-двох кілограмів на, ну, щоб один помідор прям був. Да, вони дуже класні. У цьому році вони були по сто п'ятдесят-сто грамів. Це про що каже? Що щось, щось не те е, у нас у повітрі, друзі. Тому м- оце з помідорами у цьому році така от лажа, скажімо так прямо. Але у цьому році е, добре вродив часник. І мова у нас про часник у цьому, у цьому відео. Тому, друзі, я думаю, що я вам е, відкрила свої секрети, так як я висаджую. Е, ще скажу, у нас міняється клімат, у нас дуже теплі зими, тому навіть якщо е, преждевременно зійде часник, пусте свої зелені стрілочки трохи, не стрілочки, а самі оці пагони, е, нічого страшного не буде. Я його не буду нічим не вкривати, не мульчувати. У минулому році е, мій часник трохи деякий попускав оце зелене бадилячко, але він добре е, весною пішов у ріст і е, добре сформував головки. Так що, от такі діла, друзі. Друзі, усім велике дякую, усім великих врожаїв, чистого та мирного неба.